Хочу показати, як швидко приготувати обід, якщо немає нічого готового в холодильнику. От. І це в прямому смислі слова, не то, що там пишуть заголовок, за 10 хвилин щось можна приготувати. От я вам покажу, як швидко, скажімо, слово швидко, <laughs> приготувати обід. Треба тільки той час, поки зваряться макарони. От, а на сковородці будуть фасоль. От фасолька у нас повинна прогрітися. Як вона тако трошки вже ніби тут є трошки мало юшечки. От, то я завжди додаю. Ой, паром зайшло. Зараз тут вона починає закипати, або тоді вже в процесі, як вона вже варяться макарони, то я тако 2-3 ложки додаю цієї водички, де для макаронів, ну, щоб була така юшечка, чуть-чуть буквально, щоб і не багато воно було, не повинно воно макарони бути як сполоскані. І також я трошки люблю трошки деякі тако подавити, щоб такий був соус, типу, виходить, юшечка така слизенька, смачненька. Є, що люблять ще тако чорного перцю притрусити, але як тут вже є перцюшка, я завжди додаю або тільки перець чорний, там ще якісь там всі приправи, хто любить які. Або як вже є перцюга, то є я вже і часничок, то я вже більше нічого не додаю. І отак, щоб буде так і ціленький, трошки подавити. Потім вже будуть макарони варитися, я ще, ну, буду бачити, вже як я викину сюди макарони, буду бачити, ще треба ще якусь ложку чи дві цієї водички, де будуть варитися макарони. Я завжди залишаю трошки в кружечці, як відсіжую макарони. На даний момент отак якраз добре. Так, макарони наші вже майже готові, ще 2 хвилини, 1 хвилину. От. Фасольки, то, що я трошки подавила, то вони таку випустили таку юшечку. От. Я зараз ще добавлю десь так до смаку ще трошки олії. Це я зараз вже сюди буду викидати макарони, відсіжу. Може, ще таку ложечку Ще ложечку добавлю юшечки, я так люблю. Мої так домашні теж люблять. Хто не любить, то не давити трошки. Я так буквально, може, там пару роздавила. От. А хто не любить, то так хай будуть без ціленька. От. Чи там хто любить з помідорами, один з варіантів. Ну там, от на двох людей десь так, от як поклали часничок, перцюшку, олійка і пів помідорки. Ну, шкурку зняти з помідорки, щоб вона, мені лічно не подобається, як в їжі є шкурка з помідори. От. І притушити помідорку, а потім вже фасолька, і це все остальне процедура. Просто спочатку притушити трошки помідору, хто хоче. Як кажуть, один з варіантів. Так, макарони відсідили. Тепер сюди макарончики. Перемішуємо. І в нас за той час, що зварилися макарони, соус теж цей, ой, теж готовий. Я завжди ж кажу, що я трошки лишаю водички. От зараз сюди треба буде ще зо дві ложки цієї водички, де варилися макарони. От. Отак. Ну, я також ще трошки люблю перед подачею на стіл. Вже сковородка виключена. Так, чуть-чуть олійку збризнути олівковим маслом. Ну от, 12 хвилин, поки зварилися макарони, бо це з твердих сортів пшениці. Ну, на коробці написано 12. Але я завжди пробую, як я варю. І все готове. Можна, за смаком можна трошки притерти. Я так буквально пів чайної ложечки притрушу зараз зверху. Ну, хто любить, можна петрушечкою притрусити. Але, як я завжди кажу, мої домашні не люблять. Я потім тільки собі окремо притрушу петрушечкою. От і все. І смачного. Це таке на швидку руку. Обід готовий.